Делегація Світового конгресу українців працює тут е, при Генеральному штабі Об'єднаних Націй. Сьогодні відбувається вісімдесята сесія Об'єднаних Націй, де активно бере участь українська делегація, і Світовий конгрес українців активно підсилює цю роботу. Ми брали участь у різних форумах. Перша леді Олена Зеленська організовувала конференцію про дітей в Україні, як треба підтримувати українське, українське шкільництво. Також брали участь у п'ятому українському платформі під провідництвом президента Зеленського тут в Об'єднаних Націй. І також брали участь у конференції про окрадених дітей України Російською Федерацією, де співорганізовували і очолювали конференцію прем'єр-міністр Канади Марк Карні і президент України Володимир Зеленський. Ця робота Світового конгресу українців, підсилюючись українську делегацію, надважлива. Ми працюємо з тими країнами, які ми стараємося впливати. Тому наша праця є надважлива в адвокаційній роботі. І ми дуже просимо вашої підтримки, щоб ми могли далі працювати на таких майданчиках, як Об'єднаних Націй, Є С, НАТО та інші форуми, щоб ми могли підсилювати Україну максимум, щоб Україна якнайшвидше перемогла у цій війні і щоб Росія визнала поразки. Прошу підтримати працю Світового конгресу українців. Дякую і слава Україні!